Хітом новин стала стаття щодо журналіста, який втік з України та з-за кордону записав звернення до народу України. І всі його осуджують. А вам не здається, що то новина виглядає як новина з Північної Кореї? В світі є дві країни на зараз, з яких треба тікати. Це Північна Корея Кім Чен Ин і Україна з Зелен Іном. Вова з вільної країни за 2 роки зміг зробити Північну Корею з закритими кордонами, з примусовою мобілізацією, з побиттям при цій мобілізації і з іншими сніщаками в виді корупції. І влада Зеленського чітко копіює владу Кім Чен Ина. Закрита бідна країна з забитими людьми, які не можуть втекти за закритих кордонів. Еліта цієї країни пизде гроші і пизде людей, причому успіваючи їх ще й вбивати. Навіть у параші, блядь, відкриті кордони. Наголошую, дві країни в цьому світі – Україна і Північна Корея. Дві країни, з котрих треба тікати журналістам та людям. З котрих треба там когось перепливати, перескакувати, перебігати, блядь. Вова, що ти зробив з Україною, блядь? Тобі передали країну так розграбовану, блядь. Так вона була якась трошки корумпована. Но, сука, журналісти, блядь, не пригали через кордон та не записували відео, блядь, з-за кордона. Тому поздоровляю, Вова, ти лучший, блядь. Кім Чен Ин строїв 60 років Північну Корею, блядь, щоб зробити те уйобіще, блядь, з якого люди тікають, рискуючи життям. А ти Північну Корею, сука, зробив, блядь, за 2 роки. Закривши кордони і вбиваючи, блядь, людей України. Я зараз не беру фронт. Там воюють люди, вони знають, за що вони воюють. Вони воюють за вільну долю України. Я кажу друге, корупція, блядь, ви пиздите гроші з бронежилетів, а дирявий бронежилет вбиває точно так же, як і куля Путіна. Тому поздоровляю народ України, блядь. Ми тепер в Північній Кореї. Радіємо, блядь, що змогли, то і збудували. А я впевнений, що Зеленський повинен відповісти за це. За закриті кордони, за оце все, що відбувається зараз в країні з корупцією, за те все, що відбувається з розграбуванням гуманітарки, зброї та все інше. Володя, ти сядеш, блядь, в Гаагі рядом з другим Володю. У вас там буде, блядь, два ВВ сидіти. Володя Путін і Володя Зеленський. Разом відповідати будете за те, що ви наробили.